Вже має двох доньок, мріяла про сина, а народила одразу трьох. Це 42-річна запоріжанка Анастасія Швець. Жінка розповідає, разом із чоловіком наважились на процедуру ЕКО. Та коли дізналися результат УЗД, що чекають на трійню, були шоковані.
Підсадили нам два ембріончика, але доля так вирішила, що отримали ми трьох хлопчиків. Трійню ми не очікували. Батько сказав, все, додому не прийду. Потім він з балкона прийшов пригати. Вони так лежали, що було, ймовірно, дівчатка. Ну, дівчатка і дівчатка. А потім ми дізналися, що це три хлопця. Тепер почти команда.
Попри близькість до лінії фронту, родина не покидала рідне Запоріжжя та чекала на омріяних малюків. Анастасія ділиться. Єдине, що лякало – обстріли.
Страшно, що тим паче, що трійня, як їх всіх біжать в укриття з ними всіма трійма, то так страшно було трошечки. Чекати, коли воно все закінчиться, то можна довго чекати. А так, наважились і все.
Анастасія народила 17 квітня. Розповідає, Дмитро, Євген та Олександр почувають себе добре.
Народилась вона на 34-му тижні через кесарів, плановий кесарів розтин. Все добре, хлопці зразу почали, закричали, самі дишали. З вагою 2400, 2205 і кіло 970. Вони свій характер показали ще в утробі. Євген – це самий требовательний, Дмитрик найспокійніший. Ну, а молодший молодший, поки ще молодший.
Нині Анастасія звикає до ролі матері трьох хлопчиків. Розповідає, викликів не боїться, адже у всьому їй допомагають чоловік та мати.
Поїли і сплять. Ну, це ще маленькі, то поїли і сплять. У них є час активності, ну, раз на день вони активнічають, а потім все добре, вони сплять. Всі почувають себе отлично, готуємось додому.
Директорка обласної клінічної дитячої лікарні Ірина Кулєш розповідає, з початку повномасштабного вторгнення в їхньому медзакладі це перша трійня. Загалом же народжуваність за останні 3 роки знизилася на майже 40%.
З початку війни було народжено 3,5 тисячі діток у нашому лікувальному закладі. За 2024 рік це 1200. В цьому році, пройшло ще, скажімо так, 4 місяці, це десь приблизно 400-500 пологів.
Світлана Гарбузова, Владислав Киящук, Суспільне, Новини Запоріжжя.